Абсолютно здорових людей не буває, запевняють лікарі. Є ті, хто погано обстежувався. Втім, навідатись до лікарні без особливих на те причин не усім хочеться. Приходять сюди лише тоді, коли припече.
В аптеках дорого все, а так п'ємо, що більше трави, да, таке. Ну, як вже більше притисне, то звертаємося до больниці.
А хто ж більше поможе, як не лікарі? Звісно, лікарі. За наші гроші. Якщо маєш гроші, лічишся, як не маєш, йдеш на шарвечку, там теж місця є.
Серце турбує. Ну, два рази в рік навідуюся. Та й все, а що інакше? Треба лічитися.
Найчастіше хворі навідуються до лікарні із застудними захворюваннями. В цю пору, коли температура коливається від плюсових до мінусових, респіраторні хвороби розквітають. Регулярно до медичного закладу звертаються пацієнти, які займались самолікуванням. Та є і ті, хто приходить сюди без недугів.
В наш час дуже багато людей перестраховуються, можна так сказати. Де в кого родичі захворювають онкологічними захворюваннями, і вже кожна людина цю захворювання може прирівнювати до себе, і тому бояться, щоб в них не було, тому вони приходять, да, профілактично перевіряються.
А бувають випадки, коли пацієнт придумує собі хворобу. Такий стан в науці називається іпохондрією. Вдаваних хворих лікарі або оздоровлюють з допомогою методу плацебо, або скеровують до інших спеціалістів-психотерапевтів.
Деякі буває дійсно самі собі навіюють якісь захворювання. Ну, це вже ми спрямовуємо цих людей до психотерапевта. Бувають і такі випадки. Ми стараємося на поводу, звісно, не йти у хворих, назначаємо те, що ми вважаємо потрібним.
А це студенти-медики. Через кілька років саме вони лікуватимуть хмельничан. Втім, вже зараз свою професію вважають найблагороднішою.
Я вирішила обрати професію медсестри, тому що я вважаю її найблагороднішою серед усіх медичних професій, тому що професія медсестри включає в себе не тільки фізичний догляд за пацієнтом, але й встановлення духовного контакту з ним, психологічна підтримка, що є дуже важливою складовою у лікуванні хворого.
В дитинстві в мене помер батько, і він був сердечником, і я поступила сюди, щоб допомагати людям, щоб рятувати їх.
В майбутньому я хочу принести користь для нашої країни.
Сподіваємось, що нове покоління медиків дотримуватиметься клятви Гіппократа з більшим сумлінням, аби 11 лютого, як День хворого, не довелось відзначати жодній людині.